Христос посеред нас, брати та сестри у Христі, у нинішньому Євангелії від Луки Господь розповідає притчу про виноградник і його робітників. І саме через їхні поступки розкриває нам істинність Церкви Христової. Бо ж виноградник Божий один від початку світу. І призначення робітників його було одним і є, і буде до кінця віку – приносити господарю винограду плід врятовані душі.
Сьогодні Свята Православна Церква прославляє великомученицю Варвару і мученицю Юліанію, а також преподобного Іоанна Дамаскіна. Свята великомучениця Варвара народилася у Сирії у знатній язичницькій сім'ї ще у III столітті. Дівчина була дуже гарною і мудрою, а тому батько Діоскор оберігав її від сторонніх поглядів та спілкування з християнами. Але одного разу, коли він поїхав, Варварі християнки розповіли про Ісуса Христа, його чудове народження, страждання та воскресіння. Тоді дівчина з глибоким усвідомленням прийняла святе хрещення і ще з більшою любов'ю звернулася до Бога, обіцяючи йому присвятити все своє життя. По поверненні розлючений батько, дізнавшись про поступок доньки, віддав її на засудження міського правителя. Але Варвара мудрою промовою розкрила справжній зміст ідолопоклоніння і сповідала Ісуса Христа. Тоді її піддали тортурам. Вночі ж до святої Варвари з'явився Господь і сказав: «Дерзай, наречена моя, і не бійся, бо я з тобою». Побачивши на ранок чудове зцілення дівчини, її підтримала ще одна християнка Юліанія. Тоді обидвох мучениць почали водити оголеними по місту, а потім повісили на дереві і довго катували. Сміливих християнок обезголовили, а святу Варвару стратив сам безжальний батько. Нині мощі святої великомучениці Варвари упокоюються у кафедральному соборі святого князя Володимира у Києві.
Нині ми сердечно вітаємо з Днем Ангела іменинників, яких називаємо Варвара, Юліанія та Геннадій. Возлюблені, хочемо звернути вашу увагу на рядки святителя Миколая Сербського про три предмети не поспішай міркувати, про Бога, поки не утвердишся у вірі, про чужі гріхи, доки не згадаєш про свої, і про прийдешній день, допоки не побачиш світанку. Тримаємо ж і ми за порадою міцну віру нашу православну.